Людина-павук найчастіше асоціюється у фанатів з коміксами, мультсеріалом 90-х, фільмами Сема Реймі, сучасними мультфільмами про подорожі всесвітами, але навряд з іграми, які виходили в 2000-х. Останні, на жаль, залишаються на узбіччі історії. До того, як Sony взялася розробляти AAA ігри про Пітера Паркера, було доволі багато хоч і сумнівних, але доволі цікавих проєктів про доброзичливого сусіда. Про них приємно згадувати зараз, адже в Marvel's Spider-Man 2 є багато очевидних рішень саме звідти. Це не заборонено законом, і від цього довгоочікуваний сиквел навіть виграє. Перед тим як почати, будемо вдячні за вподобайку до цього відео і особливо коментарі для просування контенту. Якщо бажаєте зробити більше, ви можете допомогти PlayUA й далі тішити вас подібними відео, оформивши щомісячну підписку на Donatello. Це допоможе нам оплачувати технічну підтримку сайту та роботу новинарів. Низький поклін добродіям на екрані, які вже це роблять. Insomniac Games не вигадували велосипед чи мікрохвильову піч. Вони взяли структуру подачі сюжету з першої частини і запхали її у Marvel's Spider-Man 2. Тобто стартову третину проходження нас знайомлять з усіма героями й антагоністами. У другому акті дають змогу надерти усім сраки, долаючи так званого головного лиходія, аж поки в останній третині проходження не виявиться, що до цього ми лише готували місто для справжньої атаки, яка поступово наростає прямо в Пітера Паркера за пазухою. Перша Marvel Spider-Man у цьому плані є одним з найкращих проєктів, який розкриває павука як людину, хоча й стартує не зі самого початку його пригод. Вона показує, що в нього також є щоденні турботи, проблеми в стосунках та складний вибір, який визначає його характер. Колись про подібне говорили ще Beenox, коли працювали над The Amazing Spider-Man 2, але на ділі в них нічого не вийшло, і вони банально переповіли знайому історію, комбінуючи її з подіями одноіменного фільму. Сиквел зміщує фокус зі сімейних стосунків на взаємодію між друзями. Вочевидь, варто завдячувати Гаррі Осборну, який вдало долучився до колективу. Додатковий контекст носять флешбеки, які дають зрозуміти, чому його дружба з Пітером настільки міцна. Такі моменти чудово грають на атмосферу. Потім це ще й доповнюється епізодами сьогодення, де скриптована поїздка на велосипедах чи похід у парк розваг сприймається доволі органічно. Розв'язка, до якої нас ведуть, майже не є настільки ж емоційною, як це було з тіткою Мей у Marvel Spider-Man. Але цілком викликає думку: я не хочу, щоб Пітер пережив це знову. У центрі історії є саме стосунки Пітера Паркера зі своїми друзями, хоча Insomniac Games всіляко намагається виокремити Майлза. Він отримує свої помітні хвилини слави, де опановує демонів минулого і намагається налагодити любовні стосунки. Проблема в тім, що в фізичному плані Майлз возвеличується над Пітером, особливо під час боротьби з Веномом. Мені складно було зрозуміти, чому саме він має достатньо сил, щоб без додаткової допомоги стримувати антагоніста та не піддаватися на його психологічний вплив.
Пітеру довелося пройти набагато довший шлях, щоб мати змогу набити пику космічному кліщу. Після заміни актора моделі Пітера в ремастері першої частини персонаж став схожим на Тома Голланда. Ну, захотіли маркетологи, щоб людина-павук виглядав приблизно однаково усюди, то й нехай. Проблема в тім, що в Marvel's Spider-Man 2 Пітер просто став широким за навіть не рік життя. Поки не звикнеш до цього, виникає дисонанс, наче модифіковану голову Пітера насадили на чуже тіло. Схоже, весь цей час Мері Джейн так підгодовувала його, що від праці стала змореною і постаріла, а Паркер добряче набрав вагу. Лиходіїв другого плану Marvel's Spider-Man 2 може й дещо більше, ніж у першій частині, але в сюжеті вони частіше можуть з'являтися для двох катсцен, перекочовувати в побічні завдання або одразу стартувати в додаткових челенджах. Насправді це більше дозволяє концентрувати увагу на Веномі, але Скорпіон чи Чорна кішка при цьому перетворюються на корки, які просто втиснуті в сюжет. Якщо ви знаєте про Крейвена мисливця як про мисливця, у грі він буквально не полює, замість нього це роблять його посіпаки, які приносять чергову жертву на тарілочці. Це доволі невдале рішення, на тлі якого Крейвен-наставник The Amazing Spider-Man 2 виглядає відмінно. Найпозитивніше, як і будь-який хороший росіянин, він буквально хоче померти. А ще він так-сяк зводить докупи шляхи усіх персонажів у грі. Втім, залишається у тіні. Ця тінь падає не аби від кого, а самого Венома. Якщо вам подобається концепція симбіота, то гра винагородить вас настільки, що ви, ймовірно, цього не очікуватимете. Marvel's Spider-Man 2 намагається досягти масштабу Spider-Man Web of Shadows, але потрібно розуміти, що та гра повністю оберталася навколо безумства, яке може робити Веном. Також її розробники колись заразили симбіотом Чорну кішку, Стерв'ятника та навіть Росомаху. Від поганої кінцівки Web of Shadows у вас також можуть відпасти сідниці, тому обережно. Тобто рівень безумства, якого потрібно було досягти Insomniac Games, занадто високий. Та Marvel's Spider-Man все одно дивує, залишаючи максимально позитивні враження. Події, які відбуваються у Нью-Йорку в фінальній третині гри, формують правильне уявлення про те, чим насправді є Веном. Шкода, що технічно апогей всього цього є скриптованою подією, яка доступна лише під час двох фінальних годин гри. Тобто побачити Нью-Йорк таким у будь-який інший момент проходження неможливо. Цікавих розмов поза місіями стало куди менше. Тобто хороші діалоги по телефону в Marvel's Spider-Man 2 є, але в першій грі хитродупі жарти Пітера, зокрема Коп-Павук, щонайменше запам'ятовувались. Кого точно неможливо забути, то це Джону Джея Джеймсона, який і далі поливає людину-павука брудом.
Insomniac Games вирішили відповідальніше поставитися до подачі контенту та його урізноманітнення. Щоб на мапі відобразилися усі активності в певному районі, спочатку потрібно прийти туди та виконати приблизно 3-4 місії, допоки не набереш потрібну кількість досвіду. Коли досягаєш потрібного рівня на відповідному клаптику землі, відразу розблоковується й швидке переміщення. Деякі челенджі повторюються, але зазвичай через те, що в них банально використовується одна ігроладна механіка. Найчастіше різні завдання побічних сюжетних ланцюгів пропонують щось альтернативне. Якщо ви пригадуєте місії Гаррі з першої частини, то розумієте, наскільки вони можуть бути занудними. У сиквелі такого куди менше. Це не вінець різноманіття, але вдалий крок у правильному напрямку, особливо при дозованому проходженні сюжетної кампанії. Тим паче всі ці додаткові активності складаються в окрему історію і дозволяють знову зустрітися зі старими друзями та навіть ворогами, про яких в основній історії Marvel's Spider-Man 2 ми не дізнаємось нічого. Розробники не відкинули й головоломки, але найбільшою перевагою є те, що їх доволі мало. Зізнаюся, коли ти отримуєш доволі обмежену кількість такого контенту, то згадувати його навіть весело, особливо завдання з молекулами. На жаль, для тих, хто не любить виконувати побічні завдання, Insomniac Games залишила потребу після сюжетних місій іти й примусово виконувати дрібніші доручення. Таке вже за стандартом трапляється десь 5-6 разів за проходження. Але якщо ви не хочете дізнатися нічого про Містеріо чи повноцінно зрозуміти мотив нападу піщаної людини на Нью-Йорк, тоді втрачаєте цілком кошерний шмат контенту. Гаразд, а що там з пересуванням містом? Wingsuit – це з біса комфортна штука, яка дозволяє не втрачати темпу під час пересування містом. Особливо це відчуваєш, коли поблизу банально немає жодного будинку, за який можна вхопитися павутиною. Саме в такі моменти можна розправити крила і летіти, допоки ти або не впадеш до рівня п'ятиповерхових будинків, або не наткнешся на потік повітря, який дозволить підкинути павука вгору чи полетіти поміж кільцями заготовленим маршрутом. Гойдання на павутині залишилось незмінно чудовим. Пітер з Marvel's Spider-Man був куди повільнішим і незграбнішим, порівнюючи з Майлзом зі спін-оффу. Саме тому приємно бачити, як у другій частині Паркеру додали анімацій та покращили плавність пересування. Звісно, іноді можна наткнутися на стіну чи елемент декору, які зіпсують динаміку польоту, але це дрібниці. Хіба що вам подобається навмисне влітати в автомобілі. Скутим тут себе почуваєш лише коли опиняєшся в дуже обмеженому просторі, де місця для всіх викрутасів банально не вистачає. Іноді павук може липнути до того, до чого не хотілося би притулятися зі самого початку, чи просто поводити себе дивно. Таке трапляється рідко, але все ж три гри Insomniac Games не змогли повністю позбутися цієї болячки.
Marvel's Spider-Man 2 обмежує гравця у виборі павука лише під час сюжетних місій. Щойно вас випускають за межі основної історії, можна обирати як Пітера, так і Майлза. Гаразд, також у кожного з них є поодинокі гілки побічних завдань, все інше спільне. Навіть певні пасивні вміння вони також розділяють. Така функція була доступна ще в Spider-Man Edge of Time. І там це було одне з найочевидніших і найдоречніших рішень, адже майже всі павуки за своєю суттю мають спільні особливості. Звісно, у Майлза та Пітера є ще свої гілки для удосконалення, але саме це рішення природно вписується в гру. Ділять обидва протагоністи ще й гаджети, яких, на жаль, стало майже вдвічі менше. Натомість у нас тепер є Майлз. Ймовірно, саме через його активні здібності повикидали деякі старі гаджети. Та в цьому можна навіть знайти плюс, адже тепер не потрібно відкривати додаткове меню 10 разів під час бою, шукаючи потрібний гаджет. Павуки можуть використовувати лише по 4 пристрої та активні вміння завдяки оновленій боївці. Для цього є змога попередньо виставити їх в оновленому меню, а потім використовувати з допомогою одночасного натиску відповідно правої чи лівої кнопки позаду геймпада і кружечка, квадрата, трикутника або хрестика. Це надзвичайно зручно, хоча й відрізняється від старої структури, акцентуючи увагу на видовищних активних здібностях. Якщо вам подобається, наприклад, використовувати вміння Венома, то просто заповніть ними усі 4 слоти. Бажаєте комбінувати? Вперед! Шкода лише, що на кожен слот є лише по 2-3 активні здібності. Прогресія розблокування вмінь і гаджетів доволі вдала. Як і в першій частині, ти відчуваєш градацію, яка з'являється з появою нових засобів для знешкодження ворогів. На старті їх мало, а ближче до середини проходження все частіше нагадують зброю масового ураження. Тицнув 2-3 кнопки і бум! Твої вороги валяються на підлозі, очікуючи на карколомне добивання чи видовищне активне вміння. Важливим аспектом є те, що здібності Пітера добре обґрунтовані сюжетно, тому навіть після проходження історії питань до їх використання у вас не виникне. Стелс став комфортнішим, але не надто різноманітнішим. Потрапити на очі ворогу все одно можна. Особливо лякливими є механічні птахи Крейвена, але таке удосконалення було приємніше використовувати навіть за додаткову можливість Майлза ставати невидимим. Втім, цього все ще мало, щоби перевершити варіативність серії Arkham, де Бетмен не лише мав достатньо гаджетів для безшумних вбивств, а й самі локації були побудовані так, щоб гравця чекало певне випробування чи додаткові обмеження. Кажан міг дістатися до потрібного ворога через вентиляцію чи влаштувати диверсію, а вороги у відповідь знищити схованки чи розкласти пастки.
Утім, залишилися місії за Мері Джейн. Їх було складно назвати стелсом у першій частині, зокрема через те, що вони були зазвичай дуже лінійними. Тепер їй у руки одразу дають шокер, яким вона може глушити ворогів, а не просто сидіти в укритті чи кидати камінець. Локації для таких завдань також збільшили, що дало змогу обирати не один-два шляхи для проходження, а цілих 3-4. Це був сарказм. Коротше кажучи, Мері Джейн тепер активніше навалює ворогам і робить це не в коридорі.
Red Bull надає крила.
Босфайти дещо розчарували навіть не репетативністю стадій у битвах, а новою можливістю парирувати ворожий удар на кшталт God of War. Якщо пригадуєте, Кратос не міг відбити потужні атаки ворогів, що потребували ухилення. У головних антагоністів Marvel Spider-Man також є особливі удари, від яких потрібно тільки тікати, але вони трапляються рідше. Від такої особливості боси стали одноманітнішими. Відбивання ударів хочеться використовувати куди частіше за банальні ухилення. Всюди тактика одна: парируй або ухиляйся від удару, а потім бий. Особливі здібності павуків також збивають анімації будь-якої ворожої атаки. Змінюються антагоністи, урізноманітнюються локації, але всі боси після більш скриптованої стартової битви з піщаною людиною є доволі однотипними, все ще видовищними через кінематографічність, але однотипними. Візуальну різницю між усіма Marvel Spider-Man важко побачити під час польотів містом. Гойдання динамічні, тому за розмиванням екрану складно буде помітити усі плюси трасування променів чи збільшеної кількості автомобільного трафіку. Це все видно лише коли зупиняєшся, а в грі про павука цього робити не дуже хочеться. Найприємніше, що навіть в режимі продуктивності картинка виглядає відмінно, зберігаючи частковий рейтрейсинг. І іноді трапляються дивні ефекти, зокрема хмари піску в бою проти піщаної людини, які більше схожі на спрайти. Час швидких завантажень вражає. Адаптивні тригери відчуваються дещо м'якше, ніж у попередніх частинах, але загалом справляють хороше враження. Marvel's Spider-Man 2 не розчаровує своїм екшеном, особливо через удосконалену систему використання умінь і гаджетів. Хоча приладів менше, ніж у першій частині, вони розкидають ворогів так само видовищно. Можливість парирувати ворожі атаки зробили боївку технічнішою, але це більше схоже на копіювання God of War. Wingsuit вдало підвищує динаміку польотів. З допомогою оновленої системи попереднього підбору активних умінь та гаджетів тепер не потрібно по 10 секунд шукати потрібний прилад посеред битви. З приємнощів є окремий район Маленька Одеса, де можна почастувати себе паскою та борщиком. Структура сюжету цілком заслуговує на проведення паралелі з першою частиною. Втім, якщо емоційності у сиквелі менше, зокрема через фінал, то масштаб біди, яка відбувається в Нью-Йорку, явно збільшився. Все завдяки Веному, який із високою ймовірністю знесе вам дах.
Втім, це не найкраща гра про симбіота, принаймні поки існує Web of Shadows. Друга частина підвищує планку для масштабу подій у серії Marvel Spider-Man, але найцікавішим у цьому всьому є те, що нас чекає продовження, де збавляти темп Insomniac Games вже просто не мають права. В кінці хотілося б подякувати всім тим, хто підтримує нас на Donatello, та й просто тим, хто поставив вподобайку цьому відео. До зустрічі!